Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось, що стосується абсолютно кожного, про історію, нашу з вами історію. Уявіть собі, подорож від однісінької клітини до повноцінної людини. Як це взагалі можливо? Давайте розбиратися в цьому дивовижному процесі.
Так от, власне, як? Як оця мікроскопічна цятка, яку й не побачиш без мікроскопа, перетворюється на цілий всесвіт? На світ думок, емоцій, на мільярди клітин, які і є людиною. Це ж просто неймовірно. Нумо шукати відповідь разом.
І щоб усе це зрозуміти, треба почати, як то кажуть, з азів, з самого проєкту, за яким будується життя.
Ну і в основі цього проекту, звісно ж, лежить репродуктивна система. По суті, це такий собі дивовижний біологічний механізм, який і дозволяє життю продовжуватися з покоління в покоління.
Ось погляньте. Це, по суті, два абсолютно різні світи, але один без одного вони не можуть. Зліва бачимо чоловічу систему. Її головна задача – виробляти мільйони, просто мільйони крихітних мандрівників, сперматозоїдів. А справа жіноча. Тут у яєчниках дозрівають яйцеклітини, які, власне, і несуть майбутнє життя. Це, можна сказати, стартові позиції для найважливіших перегонів у світі.
Гаразд, з анатомією розібралися. А тепер давайте зануримося глибше, набагато глибше, на клітинний рівень. Саме там і розгортається справжня драма – момент зачаття.
А ось і наші головні герої. Зліва сперматозоїд, тільки подивіться на нього, головка, де запакований весь генетичний матеріал. І хвіст – це ж справжній потужний двигун, справжній спортсмен-марафонець. А справа – яйцеклітина. Вона величезна порівняно з ним, нерухома і просто наповнена поживними речовинами. Це не бігун, це скоріше і фортеця, і головний приз водночас.
100 мільйонів. Вдумайтеся в це число. Це не населення якоїсь країни, це приблизна кількість сперматозоїдів, які починають свій забіг. Всього-навсього з 1 мілілітра. Шанси на перемогу, м'яко кажучи, мізерні. Це ж неймовірна конкуренція.
І ось старт. Перегони почалися. Мільйони цих крихітних бігунів вирушають у свою, без перебільшення, небезпечну подорож. Більшість, переважна більшість, загине на цьому шляху. Лише найсильніші, найшвидші, найвитриваліші доберуться до фінішу. І з усіх цих тисяч фіналістів лише один, єдиний, зможе пробитися крізь захист яйцеклітини і, власне, завершити свою місію.
І ось цей момент злиття утворюється зигота. Це вже не дві окремі половинки, ні, це одна єдина, абсолютно нова клітина. І в ній вже є все. Повний генетичний проект, кольор очей, волосся, схильність до музики, риси характеру – все закладено саме тут. Нове життя офіційно почалося.
Так, проект є. Що далі? А далі найцікавіше. Починається велике будівництво. Подивимось, як ця одна єдина клітина за 9 місяців перетворюється на цілий організм.
І це не просто ріст, знаєте, як дерево росте. Це вибухова трансформація. Подумайте тільки, всього за 12 тижнів, це 3 місяці, з якоїсь там маси клітин формуються всі основні органи. Вже до 28-го тижня це не просто зародок, а маленька людинка, яка чує, відчуває, реагує на світ. Швидкість розвитку в цей час, ну, вона просто космічна.
Але ж як плод, ну як він виживає весь цей час? А ось завдяки цьому диву органу, плаценті. Це без перебільшення персональна станція життєзабезпечення. Вона і легені, і нирки, і травна система – все в одному. Фільтрує все, що треба з організму матері, і доставляє дитині. Справжнє інженерне диво природи. Але ж народження – це не кінець історії, зовсім ні. Це скоріше перехід, перехід з одного світу в інший. І подорож розвитку, вона продовжується, просто тепер уже не всередині, а ззовні. І триватиме вона все життя.
Ну і, власне, все життя людини можна поділити на такі от етапи, кожен зі своїми викликами, своїми відкриттями. Від повної залежності в дитинстві, через, скажімо так, гормональні бурі підліткового віку, до зрілості, а потім і мудрості старості. Ми, по суті, ніколи не перестаємо розвиватися.
А підлітковий вік – о, це, можна сказати, друге народження. Ось ця малесенька залоза в мозку, гіпофіз, раптом дає команду «так, все, час дорослішати». І цей гормональний сигнал запускає цілу лавину змін. Тіло дитини починає перетворюватися на тіло дорослої людини, яка вже може продовжувати рід. Та сама система готується до нового циклу.
Ми побачили, наскільки все це складно, тонко і дивовижно. І, звісно, така складна система вимагає дуже дбайливого ставлення. Тож давайте наостанок поговоримо про те, як цю неймовірну подорож можна і треба захищати.
І тут ми підходимо до поняття репродуктивного здоров'я. І це, знаєте, значно ширше, ніж просто не хворіти. Це стан повного благополуччя і фізичного, і психологічного, і соціального. Коли людина має всю інформацію і може свідомо, відповідально приймати рішення про своє тіло і своє майбутнє.
А як це здоров'я захистити? Ну, тут все тримається на кількох важливих речах. По-перше, знати про контрацепцію, щоб планувати майбутнє. По-друге, розуміти ризики інфекцій, щоб бути в безпеці. І найголовніше – мати змогу робити усвідомлений вибір. Тобто в основі всього, як не крути, лежать знання, обізнаність.
І ось ми пройшли весь цей шлях від однієї клітини до цілого всесвіту всередині кожного з нас. І після всього цього залишається одне, але дуже глибоке питання. Якщо весь цей процес такий неймовірний, такий складний і водночас такий крихкий, то що ж насправді означає оберігати початок життя?